Сільськогосподарська продукція безпосередньо від виробника. Іванофранківців запрошують на традиційні осінні ярмарки. Все для того, кажуть посадовці, щоб люди могли придбати овочі за доступною ціною. Продаватимуть їх у різних частинах міста. Цьогоріч додалася ще й нова торгівельна локація.
В чотирьох місцях визначено. Три – це є традиційні місця проведення: тролейбусна ринок Керен, східний – це Стуса, Короля Данила, Вотум ринок і новий ринок, на якому це новий Франківську відкритий ринок, оптово-роздрібний, так, Станіславський, це по вулиці Комунальній, дотичній до Вовчинецької.
Весь товар, запевняють посадовці, пройде ретельну перевірку на відповідність стандартам якості. Асортимент овочевої продукції обіцяють доволі широкий. До уваги покупців запропонують також борошно і ковбаси. Продаватимуть навіть живу рибу за цінами виробника. На неї, кажуть підприємці, завжди є попит під час ярмарків.
Буде короп, буде товстолоб, буде амур. Люди кожної, пам'ятаю, ярмарки приходять на закупи і біля тони риби на точці йде, якщо доступна ціна і риба якісна.
Осінні ярмарки в Івано-Франківську пройдуть двічі – 10 та 17 жовтня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.